Мене звати Гайворонська Катерина. Я навчаюсь у Слов'янському багатопрофільному регіональному центрі професійної освіти імені Петра Федоровича Кривоноса в групі 3-2 з професії перукар, перукар, модельєр, манікюрник. Я звертаюсь до наших майбутніх нащадків. Забезпечте своїх нащадків можливостями вивчати мир, конфлікти, міжнародні відносини та способи врегулювання конфліктів. Приділіть увагу розвитку навичок мирного врегулювання конфліктів та співробітництва. Збережіть культурне розмаїття, піклуйтеся про збереження культур, традицій та мов народів світу. Розуміння та повага до різних культур сприяє співробітництву та миру. Розвивайте емпатію та толерантність. Виховуйте в своїх нащадків розуміння та повагу до інших людей, їхніх прав, переконань та культур. Навчіть їх шанувати різницю і розуміти, що кожна людина має право на свою думку та спосіб життя. Навчіть своїх нащадків важливості співробітництва та вирішення конфліктів шляхом діалогу та переговорів. Використовуйте доступні засоби комунікації, такі як соціальні мережі та медіа, для поширення позитивних інформаційних повідомлень про мир, співробітництво та конфліктологію. Підтримуйте і пропагандуйте розмаїття культур, традицій та мов, розуміння та повагу до різних культур. Саме це сприяє співробітництву та миру. Навчайте своїх нащадків відповідальності за свої дії та вплив на світ навколо. Розуміння того, що мир залежить від наших вчинків, є важливим кроком у створенні безпечного простору для проживання всього людства. Дякую за увагу.